Ну подожди, улыбайся.
Улыбаюсь.
Улыбаемся и машем.
Машем. Так, бежим.
Феєрія мандрів Кіровоград.
Раз, два, три!
Вы сделали это! Вы молодцы! Вы лучшие!
А вода соленая или нет?
А тепер дивіться, в якому місці вони купаються.
Вася говорил 11 градусов.
Вау!
Оце в такому місці відпочивають, купаються, ловлять рибку, потім її смажать на грілі. О, наші туристи.
Папа, вылазь! Быстро!
Як водичка?
Так, я думаю, до 15.
Сильно холодная.
Де Саня?
Опа! Як в Північному морі.
Так це ж водичка з Північного моря і є.
Я й кажу.
Папа, быстро ко мне иди.
Як в Північному морі.
Так, прапор України вже готовий.
Опа!
Марго, Марго, давай папі рушник.
О, дуже дякую.
Слава Україні!
Хай!
Чи є серед нас москалі?
Немає!
Феєрія мандрів Кіровоград. І дивіться, який вид.
Быстро одеваться, папа, быстро.
Дивіться, насолоджуйтесь і приїжджайте до нас в Норвегію.
Це вже можна сказати дійсно так, до нас.